Я радий вітати вас на парламентському телеканалі «Рада». Це включення із кулуарів Верховної Ради України. І ми спілкуємося із народним депутатом України, який представляє фракцію партії регіонів, це Валерій Коновалюк. Доброго ранку, пане Валерію.
Добрий ранок, вітаю вас всіх.
Пане Валерію, отож, завершальний пленарний тиждень у цьому році, і можна говорити про певні підсумки. Вчора відбулося засідання Погоджувальної ради, однак знову непорозуміння, знову різні точки зору щодо розгляду проекту державного бюджету на наступний 2010 рік і щодо змін до виборчого законодавства. Хотілося б почути і вашу думку.
Хочу ще раз всіх привітати з побажаннями різдвяних і новорічних свят, але для нас дуже прикро, що хоч це останній пленарний тиждень, але за цей рік ми не мали ефективних впливових рішень для того, щоб забезпечити все те, що чекали люди. І я вважаю, що для Верховної Ради треба було б не тільки розглянути певні законопроекти, але і зробити все, щоб почались системні реформи і створення умов для того, щоб ми впливали на ті події фінансово-економічної кризи, яка вплинула на життя кожної української сім'ї. Я переконаний, що на вимоги опозиції треба сьогодні не тільки ставити питання державного бюджету на 2010 рік, але і дати оцінку, як виконувався поточний бюджет, чому недофінансовані майже третина бюджетних програм, чому не фінансуються сьогодні видатки, які стосуються і соціального захисту, і медичного забезпечення, і розвитку наших територій. То чому то стихійне лихо, яке сьогодні відчули в кожному місті, районі України, фактично були свідками всі, що недофінансованість комунального господарства привела до певних проблем, для певних наслідків, коли фактично в Україні загинуло багато людей. Тому для нас важливо сьогодні не тільки піднімати питання відповідальності влади, але і зрозуміти, чому так сталося, що ми сьогодні маємо достатньо негативні показники в економіці. Україна визнана на тому тижні, що сама бідна країна в Європі, що рівень життя людей не індексується урядом для того, щоб підтримати найбільш незахищене верстви населення і зробити все для того, щоб за цей рік можна було б хоч частину проблем, які обіцяли ця влада виконати, забезпечити їх рішенням тих питань, які сьогодні стосувалися і в тому числі діяльності відповідних фракцій в парламенті. Тому
Тому, пане Валерію, можливо, треба ухвалювати бюджет, якщо такі проблеми?
не тільки ухвалювати бюджет, але на засадах бюджету формувати соціально-економічну політику держави, щоб ми відчували і розуміли, яким чином треба розподіляти державні кошти для того, щоб забезпечити і економічне зростання, регулювання тих питань, які стосуються податкової політики, щоб ми відчували, що кожна стаття бюджету, вона не тільки спрямована на вирішення певних проблем, але мусить бути профінансована на 100%. Тому я вважаю, що ці проблеми, які стосуються сьогодні не тільки бюджету, але повної втрати управління державою, фактично розвалу системи фінансової, яка сьогодні фактично не забезпечує нормальну життєдіяльність українців. І я переконаний, що це не тільки відповідальність діючої влади, але і тих фракцій політичних, які фактично формували уряд, які брали на себе відповідальність, які мусять за це відповідати.
Пане Валерію, мені здається, що за останній пленарний тиждень оці всі законопроекти прийняти не вдасться. Як мінімум, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити от за цих 4 дні?
За цих 4 дні треба фактично не тільки схвалити бюджет, але забезпечити все необхідне для того, щоб були проведені президентські вибори. Тому що остання надія українців пов'язана виключно з виборчою кампанією, що на цих виборах переможе лідер опозиції, що ми зможемо реалізувати власну антикризову програму і змінити життя людей на краще. Я переконаний, що цих виборів чекає вся Україна. Дякую.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, що це був Валерій Коновалюк, він представляє фракцію Партії регіонів.